Батя ремонтує, чи точніше, батя рекомендує. Це стосується так званих спеціалізованих СТО, автосервісів, гаражників спеціалізованих. Ну, коротше, всі ті, хто ремонтує конкретно якісь автомобілі. Ми балакаємо знов таки про Мерседес. Так от, мені подобається дуже їхня фраза, завжди подобалась. Там дзвониш проконсультуватися, не знаю, що там може щось порадять. Такі, у мене навернувся ЄГР, що робити? Він каже, міняти. Ну, міняти, базара ноль. Тільки не вздумай ставити на оригінал, тому що він працювати не буде. В смислі? Послухайте мене, любі друзі, якого біса тоді безліч компаній, не тільки Китай, а нормальних компаній, Пірбург, там ще щось, ще щось. Нахіра вони виготовляють ці ЄГРи для цього мотора, якщо він, сука, не працює? Нахрена ви людям впарюєте, щоб вони купували ЄГР в оригіналі, який коштує там якихось космічних грошей просто? Тому що, типа, Пірбург працювати не буде. В смислі? Не буде. Буде, блядь, він працювати. Буде він працювати. Буде. І нікого не слухайте. І це стосується не тільки ЄГР, це стосується і датчика противодії тиску, да все буде працювати. Звісно, якщо ви купите якийсь Китай там за 100 гривень, він працювати ніфіга не буде. Згоден, тому що там ніхрена в ньому нема. Там навіть нема ніяких параметрів, він просто, сука, сопротивлення стоїть в ньому і все. Так же саме, як в китайських паливних фільтрах на Мерседес, які там коштують халяву, люди ведуться, купують їх, а по факту там догріва палива в них нема, там просто сопротивлення стоїть, щоб помилочка не вилазила, все. Ну, послухайте, ЄГР буде працювати. Мене на самом деле це так вибісило, коли мені кажуть, ти тип зря потратиш гроші. Да, бля, звісно, зря. Він стоїть по Пірбургу там 8 чи 9 тисяч гривень, блядь, а в оригіналі він стоїть 5, 50, 60, 70. Да ви що, блядь, кончені? Пробачте. Не радьте того, за що вас потім будуть ображати. До речі, дуже дякую.